Ми почали пити це алое вера, саме Барбаденсіс Міллер. Починаємо пити. П'ємо день, день п'ємо, два п'ємо, тиждень п'ємо. Да? От уявимо, да? Щось відбулося? Щось відбулося? Нічого. Так і люди кажуть, дивись, я вже тиждень п'ю, а ще нічого. Я вже 2 тижні п'ю і нічого. Питання, скільки тобі років? От стільки років ти створював, в твоєму організмі створювались умови, які привели до тебе сьогоднішнього. Є вхід у хворобу, а є вихід із неї. Вам треба було час з дому прийти до нас? А від нас додому час потрібен? 3 секунди чи такий самий? Може, чуть-чуть більше, якщо хтось підвезе. Правда ж? От. Але ж ми то вже знаємо, що це все має час бути для цього. І ми продовжуємо собі пити. П'ємо собі півроку, рік. Щось відбулося? Трошечки світліше, да? Наша навколоклітинний простір потихеньку починає очищуватися від сміття. Але клітини кажуть, ще не час. Ми продовжуємо пити. П'ємо собі, п'ємо. П'ємо собі, да й п'ємо. Ми поки що наш стаканчик залишаємо в стані спокою, а ми продовжуємо. Да? Ну, хоч півслова. Треба ж сказати, що воно за штука це алоє, правда ж? Давайте. До речі, береться тільки м'якоть. Чому ті люди, хто вас запросив, вам детально про це розкажуть, бо, на жаль, фактор часу впливає на нас. Так от, що ж таке алоє? Алоє – це, до речі, єдина рослина, заради якої майже 40 років назад відкрили в Америці цілий інститут. Досліджують, досліджують, не можуть дослідити до кінця. А поки вони досліджують, ми зараз з вами, ви посмакуєте наш алоє Вера Барбаденсіс Міллер. Так? Так от, виявляється, що до складу алое вера входить більше 200 різних поживних речовин. Це ті, що вже дослідили і науково обґрунтували. А ще є багато таких сполук, яких ще не дослідили, не встигли. Да? Бо це така дуже цікава рослина. І в цій рослині є величезна кількість і вітамінів, і мінералів, і мікроелементів, і амінокислот, і тих речей, які впливають позитивно на цукровий обмін, глюкозний, і які впливають на стан жовчних наших шляхів, да, на саму жовч і так далі, і так далі.
Про це можна багато, але не сьогодні. Ми сьогодні робимо знайомство. А як же діє оце алое вера? Та дуже, знаєте, от корисно, я би сказав. Враховуючи, що є там більше 200 різних компонентів, то це прекрасний харчовий продукт, правда ж?
Дуже вкусний.
І ще й він укусний, виявляється. А от, уявляєте, і наскільки приємне в лапках лікування. П'ємо смачнющий напій і в організмі починаємо наводити порядок. Чому? Як? А виявляється, що алое вера розріджує кров. А це значить, ризики серцево-судинних питань можуть трошки зменшуватися, правда? Алое вера відновлює слизову наших судин, ремонтує нашу капілярну мережу, зменшує, нормалізує рівень цукрів, нормалізує холестерини наші, як хороші, так і не дуже хороші нормалізує. Так? Тобто він працює дуже багатогранно. І отой навколоклітинний простір, який засмічується, алоєю поступово починає вичищати. При цьому відновлює каналізаційну систему лімфатичну. І виходить, що ми всі складаємося однаково, всі органи однаково складаються. Клітина, навколо клітинний простір, до цього підходить капіляр, а виходять лімфатичні шляхи. От це основний момент. І алое вера працює на цей основний момент, тобто працює на рівні причини. Мені дуже часто запитують: Сергій, так що виходить, що цей твій алоє, мій алоє? А от, кажу, так, це мій алоє. <laughs> Працює на все? Да. І на все зразу. Я кажу, да. Брешеш. Так буває, да? Ну, візьміть, оця таблетка для голови, там та для печінки, а тут одне п'єш те саме, і воно тобі на все, ну таке це алоє. А от, ну це ж дарунок Бога, це ж не просто. Да. Так от. І воно іще це алоє дає нам і протизапальну, противірусну, протимікробну, антибактеріальну, і ранозагоювальну, і виразково-загоювальну, і імуномодулюючу, протионкологічну, яку дію тільки воно не дає, працює багатогранно. І якщо ми починаємо смакувати цим алоє, ми поступово тепер починаємо створювати в організмі інші умови, але які вже відповідають здоров'ю. А що наш організм каже? Що кажуть наші клітинки? А ну гляньте, ну. Ого, є таке?
Це як це?
А так алоє працює. Я не знаю як. Да? І поступово, поступово так трапляється, що, наприклад, там в когось за півроку прекрасно нормалізувався артеріальний тиск, в когось за рік, а хтось через тиждень, через місяць почав нормально спати, а хтось через 2-3 роки позбувся псоріазу, а хтось через 2-3 роки вирішив питання з полівалентною алергією, а хтось через 3 роки взяв да і спригнув з гормонів, наприклад, гормонозалежні бронхіальні астматики. І в кожний свій результат отримує, да, від цього всього. Якось так воно працює. Скажіть, будь ласка, якщо ми не знаємо, як воно працює, це причина не споживати його?
Ні.
Ви телевізор дивитесь?
Дивимось.
Ви знаєте, як він працює? Як ці хвилі перетворюються одна в другу?
Ні.
Я не знаю, але це не заважає мені його дивитися інколи. Правда ж?
Так.
От, бачите. От, а ми рухаємося далі. У вашому оточенні є люди, які вимушені пити ліки, правда ж? Ліки, на жаль, ефективні на 5, 15, може на 20% ефективні. От. А з другого боку, вони засмічують організм, тому що вони є чужі для нашого організму, правда ж? Якби, наприклад, ці люди могли покращити ефективність ліків своїх і при цьому не так частіше їх купувати, це було б цікаво?
Було.
Що для цього потрібно? Взяти ось таку пляшку з алоє і пити алоє. Чому? Тому що алоє покращує ефективність будь-яких ліків. Збільшує ефективність, наприклад, до 50, до 60%. Так працює алоє. Він як транспортний, як машина, автомобіль. Їде автомобіль алоє і дивиться, ой, йде лікарський засіб. Каже, сідай, підвезу тебе, втягну прямо в клітину. Так. Чому? Алоє в 4 рази краще входить в клітину, аніж вода. Цікаво. А друга людина каже, а, в мене є класнюча компанія з біодобавками, і я п'ю ось такі вітаміни там. Це добре? Та певна річ. Кажу, шляпу знімаю. Молодець. Скажіть, а якщо заходять найкрутіші вітаміни, а дорога закрита до клітини, війдуть вони туди?
Ні.
Гвалт, неприємна ситуація. Що робимо? Алоє. Що? Алоє їде на машині, дивиться, вітамінка йде. Сідай, підвезу. І в клітину втягує. А клітина вже задоволена.
Такими мультиками, знаєте. От, тому з одного боку алоє наводить порядок в організмі, а з другого боку воно покращує результативність того, що людина або вимушена вживати ліки, або з розумінням вживає правильні речі, але їх треба втягнути в клітину. Бачите, це те, що я говорив. Якщо, наприклад, ми споживаємо їжу якусь, і там є вітамін С чи вітамін Е, організм його весь не візьме. Він не може його взяти. Але коли ми п'ємо алоє, за допомогою алоє в 2-3 рази більше витягується цих вітамінів з їжі, і вони потрапляють в клітину. Але ж ми то з вами знаємо, що вона в клітині недовго затримується, правда ж? Але алоє каже, ні, ти будеш довше там триматися. Тобто біодоступність швиденько підтягує і пролонгованість, продовженість дії збільшує. Цікаво, правда? От таке, от, бачите, це алоє. От. І що зробила компанія? Компанія каже, ну, які питання, продукт хороший, якісний, працює на причинному рівні. Ми готові вам дати найкраще. І цей алоє, який ви посмакували, це саме алоє з персиком, це один із варіантів, який працює на покращення кишково-шлункового апарату в основному. А з чого треба починати, якщо наш кишківник першим стикається з їжею? А тут знаєте, що відбувається? Багато неприємних речей. Порушується робота слизової, всмоктування порушується, а в результаті клітина недоотримує. Але нам треба, щоб було все правильно, правда? Тому ми починаємо з алое вера персик. А далі в нас є з медом. А мед спрацює на весь лор-апарат, спрацює на нашу щитовідну, на наші нирки, на наші, покращить детоксикацію організму. А в багатьох є у нас судинна проблема, бо чим більше забиті капіляри, тим більше проблем на всі органи. І суглоби в тому числі. Нам треба капіляри прочистити, правда ж? Для цього є судинна формула Сівера. А хто відчував свої суглоби вже? Бачите як? А як можна суглобам допомогти? В першу чергу чуть-чуть почистити організм, потім трошки почистити капілярну мережу, а потім дати суглобам. А що їм треба? Глюкозамін, хондроїтин, колаген, правда ж? Є суглобна формула, а є ще імунна, а є ще антиоксидантна, тобто є досить цікавий асортимент. І що важливо тут для себе просто знати? Тут важливо знати те, що, пам'ятаєте, у відеоролику ми просто продовжуємо пити алоє, да?
От у відеоролику ви бачили знак якості, отакий, от, бачите, зліва вгорі. Це інститут Фрезеніус, це німецький інститут гемолімфології, якому більше 170 років. Цей інститут розробляє, тестує багато різних препаратів, в тому числі і наш продукт. От, і коли отакий знак якості стоїть, це говорить про те, що продукт високої якості, а з другого боку він зовсім не шкодить організму. І якщо ви вже знаєте про такий знак якості, бачите, ось він є у нас на пляшечках. Бачите, є.
Є.
Ось є він, так? Бачите, Ліль? Отакий знак якості. Ти теж знаєш, що, правда? От, то ми спокійно можемо користуватися цим продуктом. Тепер скажіть мені, от така от задача для вас, загадка. Вам поставили 3-5 різних виробників пляшок. А ви вже ж розумні. Який ви виберете? Той, на якому є знак якості такий, правда ж? От. Бачите, я теж так само підійшов. Чому? Я ж собі не ворог? Ні. Своїм внукам я ворог? Ні. Тому вибираємо більш якісне, так? Так. Але що відбувається з нашим тілом, з нашими клітинами?
Геть посвітліло.
Майже, майже, правда? Пам'ятаєте, ми говорили, фактор часу має бути, правда ж? Тобі подобається такий колір і наш фокус? Прикольно, певна річ. Не знаю, як це називається, але мені подобається, да? Але ми рухаємося далі з вами. Ну, бачите, тут малесеньку риску ми підводимо. Алоє двома словами, чотирма словами. З одного боку наводить порядок в нашому організмі, очищує, він відновлює, робить хороший захист і для нашої імунної системи, і для всіх слизових в тому числі, і забезпечує всім необхідним матеріалом на нашому внутрішньому будівельному майданчику. От. І що? Яка у нас така от, ну от можна намалювати базу для того, щоб ми могли хоч з чогось починати. Мінімум ось два таких продукти. Алоє ви вже знаєте, як працює, ну а набір мінералів, ви ж пам'ятаєте, що в основному це відновлення кислотно-лужного балансу. Хоча кожний з цих складових по-своєму працює. Є таке, да? Питання є? Вам досліди сподобались, фокуси?
Сподобалось.
Будете іншим розказувати? Треба, треба. Люди мають знати, да?